Відділ медичного забезпечення, пройшовши бойове і професійне злагодження на інших ділянках бойового зіткнення, отримав ділянку відповідальності і був розташований на теренах прикордоння населеного пункту Вовчанськ 4,5 кілометри від лінії розмежування. Населення на той час, яке перебувало в місті Вовчанськ, становило близько 3000. Тому, розташувавши передову хірургічну групу на теренах міста, перед нами стояла задача надавати медичну допомогу, в частності як першу лікарську, так і кваліфіковану медичну допомогу не тільки військовим, а й цивільному населенню, як пораненим, травмованим, так і безпосередньо соматично хворим. Адже на той час і впродовж наступних 6 місяців то єдиний був медичний заклад, який міг надавати допомогу і виконувати завдання, поставлені перед нами. Робота проводилася в надскладних умовах, адже місто постійно знаходилося під вогневим ворожим контролем. Не тільки застосовувалися засоби далекобійного ураження, а й безпосередньо небо трималося під контролем БПЛА та FPV-дронів. То робота була нічного характеру. Днем практично не можна було вийти, навіть побачити сонячного світла. Всі вікна були закриті, екіпірування, і тільки з настанням темряви можна було відчути рух медичного транспорту, значить, і відповідно кипішню безпосередньо на робочих місцях. Завдякуючи адекватній тактиці по зупинці, тимчасовій зупинці кровотечі, по правилах проведення конверсій турнікета було врятовано, ну, до декількох десятків кінцівок у військовослужбовців. Робота підрозділом велася дійсно в надскладних умовах, колектив працював злагоджено і виважено. То є свідченням того, що за період перебування на ділянці один був випадок летальний, решта, значить, пройшовши через нас більше тисячі поранених військовослужбовців, все закінчилося благополучно. Багато з них повернулося в строй, пройшовши наступні етапи і евакуації, лікування, і реабілітації. Незважаючи на оці всі складнощі і умови роботи, підрозділ гідно себе застосовував, виконував поставлені завдання і безпосередньо вистояв 6 місяців. Слава Богу, весь особовий склад залишився живий.
І ми продовжуємо далі свою роботу. Підрозділ досить молодий. Він був сформований за новим принципом, за принципом бригадного типу і є мобільною бригадою, яка здатна в найкоротший термін зміститися задля виконання бойових завдань. Потужне, мобільне обладнання, яке дає можливість на високому рівні з урахуванням усіх критеріїв оцінити стан важкості пацієнта і, відповідно, правильно вибрати тактику, яка дасть найоптимальніший крок у вирішенні того чи іншого питання. Підрозділ був застосований на лінії зіткнення, включаючи Донеччину, Харківщину, Чернігівщину, наразі Сумський напрямок. На всіх етапах колеги проявили себе досить мужньо, особливо в таких визначних, героїчних, можна сказати, місцях, то як Часів Яр, Бахмут та Куп'янськ.